Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі hotabychwot. Сьогодні дивимось тащунський бій на FV4005 бабаха. Сьогодні будемо відігравати та тащити. Сьогодні бабаха буде тащити, і ми будемо дивитися, як вона буде це робити на мапі Прохорівка. Кидає нас до 9 рівнів без жодної артилерії в команді, так, на зустрічний бій, тобто одна база. Так, і що ж, ми їдемо на стандартну позицію, ну, в зустрічному бою тут мало танків їздить, на так звану алею. І ми в числі тих небагатьох танків, які поїхали на алею, так, і зараз будемо намагатися супортити нашим союзникам, які зараз підсвічують. Так, дивимось, до речі, які легкі танки в нашому сетапі та команді противника. По одному легкому танку Рушка 251, легкий танк команді противника, яка світить центр мапи. Подивіться зараз на мінімапу. Зараз подивіться, де наш легкий танк Т-49. Подивіться, біля АЄ Phase One, нашого союзного. Дуже чудовий легкий танк в нашій команді сьогодні трапився. І подивіться на рахунок та на хітпойнти команд. У нас вже просто два танка змили команда противника Прожето 65 та Т-55А, вже 0-2. І ми програємо на 8 тисяч по хітпойнтам на команду. Ви тільки вдумайтеся, на 8 тисяч. Це дуже та дуже багато. Ну, от зараз ми дуже таку прикру пайку даємо по 116 F3, ми просто облизали йому шапочку. Ну, нам треба дуже життєво, життєво необхідно зараз хоча б влучати, навіть я не кажу на фулку пробувати нашими голдовими осколкофугасними снарядами, які 1750 забирають середньої шкоди. Я кажу, хоча б по цих не пробиття по 700, по 800, по 600, і це буде дуже та дуже чудово, величезний вклад. Так, Йох, 9 рівня виїжджає, ну що ж ти, чоловіче, піднімає гармату, так, і подивіться, перший ваншот. 1870 хітпойнтиків. Дуже чудова альфа. Ще б, якщо б ми дізналися, куди ми пробили оцього Йоха 9 рівня, просто невідомо. От як ми йому туди закинули, я не знаю. От це був або лючок, НЛДшка неможливо, бо тому що НЛДшки не було видно. Можливо, під башту. Все можливо. От я кажу, було б дуже чудово ще дізнатися, куди. Ну, але це вже не суть. Саме головне, що ми його забираємо, і це дуже та дуже чудово. Так, Тигр Маус, чоловік зараз стоїть, так, і що ж? Так, все ж таки не вирішуємо, поживи ще, чоловічику. Так, об'єкт 705, 9 рівень. Підсвітився на центрі мапи, так і що, в бортик, оці, за ці, що я вам казав, хоча б давати по 775, так і ми підсвітилися дуже погано, треба втікати. У нас швидкість заднього ходу 10 км на годину, це дуже та дуже низько. Ну, СТРВшка нам присунула своїх 409 хітпойнтиків, так і Тигр Маус присунув нам на 471. Це можна сказати, що ми ще навіть дуже та дуже сильно ми Відробилися отакими двома пайками тільки. Ми зараз, от по-доброму, ми зараз мали просто відправлятися в ангар, якщо б на алеї було б більше танків. СТРВ 103-0, зводимося і 1236 хітпойнтиків нам засчитало. Нам зарахувало, звичайно, тільки 1236. От, швидше за все, це союзний, хто це був? Ріноцеронта, можливо, дав перед цим пайку. І ми не фулового забрали СТРВ 103-0. Але навіть і це дуже добре, 1236 це дуже чудово. От подивіться, ми здали тільки два шотика, у нас вже майже 4К в кишені. Це дуже та дуже чудово, дуже класно. Ось щоб так не тільки влучати, а ще й пробивати, це було б дуже чудово. 5-3 рахунок, так уже 6-3 рахунок, тільки <laughs> сказав 5-3, вже відразу 6-3. ЄС 7 тут їздить. Так, є, що ж, знову ж таки, облизали йому башту. Ну, ми його не могли просто фізично пробити там в башту. Ми могли тільки завдати оцих, це осколково-фугасне непробиття. Оцих 600-700 ми мали гарантовано з нього забирати. Так, і що ж? Зарядочка наша зараз підійде до кінця і подивимося, яка наступна ціль буде у нашому прицілі. Рушка підсвічується, це ціль номер 1. Я не знаю, дуже сильно затопив гравець на ручці, так і ми його просто ваншотнули. Дуже та дуже чудово. Це просто дуже важливий мінус був. Адже, як ви знаєте, на цій мапі, на Прохорівці, та команда, в якої жива ЛТшка, той виграє. Ну, я не кажу за нашого Т-49, адже він зовсім зараз щось робить, якісь диковинні речі. От він до цієї пори стоїть біля нашого союзного, а є Фейз One, ви тільки вдумайтеся. Він на іншому фланзі стоїть на Б9. Хто не знає, де він стоїть, хто не дивиться на мінімапу, оце по лівій стороні, якщо переїжджати через ЖД, там оце він стоїть на гірці, там, де ПТ-САУ в переважній більшості приймають раш противника з гірки. От такі бувають у нас союзники. Так, Тигр Маус, у нас осколково-фугасний снаряд, Бортик, так, Тигр Маус і 1792 хітпойнтка, боже, я було мало не сказав 1900. От дуже величезні показники. Зараз ми забираємо хітпойнтиків з ворогів, це дуже та дуже шикарно. От ми дали четвертий постріл, у нас уже 7073 хітпойнти в нашій копілці. Це дуже чудово. Варто підкреслити, мабуть, що ми виконуємо ПТ-15 Тріумф. Ну, це вже і так зрозуміло, що ми його виконаємо, це 100%. Так, і ми ще й добрали зараз Тигр Мауса шотного 468 хітпойнтиків, щоб не мучився чоловік, щоб навіть не намагався він зараз якось витанковувати.
Своїм отим преміум танком. Йди, чоловіче, краще на якомусь іншому танку фарми, срібло. Так, не маємо що йому тут робити на цій мапі. Дуже важко йому відігравати, тут немає що говорити. Ну, не так аж сильно. Артилерії принаймні не було, і він міг ще трішечки пожити. Так, це правда, артилерії не було, це дуже та дуже чудово. Адже, ви знаєте, артилерія просто зараз, я не знаю, просто жити гравцям не дає в рандомі. Дуже та дуже лютує. 7,5 у нас уже в кишені. Бачимо ЄС 7, 1075 хітпойнтиків. Ну там дуже чуть-чуть його видно, я навіть не знаю. Там, можливо, якісь міліметри. Над шапкою можна його тільки побачити, там трішечки контур танка підсвічується, і це все. 10-8 рахунок. І ріноцеронте, це ріноцеронте, перепрошую, вже в мене знову язик заплітається. Це останній союзник на цьому напрямку з цієї сторони. Так, і це був останній наш союзник, якого забрав 116 F3. Їдемо вперед. Запам'ятаємо цю цифру, 1803 хітпойнтика було у 116 F3. Ми їдемо вперед. Їдемо, давимо вперед. У нас 4 фрага в кишені, 7,5 настріляно. 10-9 рахунок. Так, і що? Їдемо, можливо, зараз ЄС 7 будемо забирати. Так, солоденька, солоденька попка. Зводимося, не спішимо, так. На вірочку, так. Кудись пропав. Там швидше за все оцей камінчик є. Так, він виїжджає за камінчика і в бортик. Ми його забираємо, 1075 хітпойнтиків. Дуже чудово, це п'ятий фраг, до речі, у нас вже був в копілушці. І ми вже виконали, так, ПТ-15 це ОБЗ, ПТ-15 Тріумф, 8000. Це, якщо я не помиляюся, на об'єкта 260-го. Так, перезарядка доходить до кінця. Ми рухаємось не спіша, як ти казав. Так, і що ж, 116 F3. Ми його виявили, а так і він нас теж виявив. Зводимося на вірочку, не треба спішити. В задню частину. І що? Ваншот, 1803 хітпойнтика. От зараз варто підкреслити, оце 100% нам зараз підкрутило. Адже, як ви знаєте, 1750 разової шкоди забирає осколково-фугасний снаряд у бабахі. І зараз ми потенційно, якщо б у нас не вилетіла альфа, ми вже мали відправлятися в наступний бій. Але це і так дуже чудовий показник. Ви подивіться, 10,5 вже майже настріляно. І у нас повністю ОБЗ на ПТ-15 Тріумф виконано абсолютно з відзнакою. Це 6 танків знищити та 8 тисяч настріляти. Зводимося по указці. На мінімапі було дуже, дуже чудово видно, що там світилися танки. Так і ми на по указці даємо, але швидше за все ми не влучили. Їдемо, рухаємось далі. Ріноцеронте. Зараз, так, що у нас було? Два ріноцеронте. Так, подивіться, гравці трішечки вже почали оживляти оці танки ріноцеронте. Оце для мене дуже велика диковина. Два ріноцеронти у нас в ще й команді союзних. Так, Вафля 9 рівня, 1090 хітпойнтиків у нас тільки у неї залишається. Зводимося на вірочку, так і забираємо. Так, а що це було? 554 хітпойнтика нам тільки зарахувало, швидше за все, Ріноцеронте його ще раз був пробив. Так, залишається два противника. Об'єкт 268, варіант 5 та об'єкт 907. У нас уже майже 11к в кишені. 7 фрагів. Їдемо в сторону об'єкта 907. Зараз немає що на нього виїжджати, так і тільки я хотів сказати, що ми зараз можемо отримати у нашу дуже величезну голову, так і ми відразу отримуємо на 322 хітпойнтика. У нас залишається тільки 112, тобто нам уже немає що виїжджати. Об'єкта 268 забирає наш гриль 15. І ми так прощупуємо, намагаємося якось якусь слабеньку місцину знайти в об'єкті 907. І, до речі, він зараз зробив по нам постріл. Він зараз міг нас просто забрати. Зараз наші союзники, швидше за все, нам намагаються всяко супортити. Це гриль 15 та АЕ Phase 1. Вони зараз, АЕ Phase 1 рухається до нас, гриль 15 просто зацілив. Зараз він присилає blind shot, швидше за все, осколково-фугасним снарядом. Ми їдемо вперед по нашій стороні, от мається на увазі по іншій стороні з ЖД колії. Так є, що ж, 1000 з лишнім хітпойнтиків в нього є, і він дивиться на нас, нам немає що виїжджати. Гриль 15, подивіться, нам ще й асисти капнув на 711, це гриль 15 нам просто намагається супортити. Так і що? Об'єкт 907 відстрілюється по нашому союзнику, і ми просто виїжджаємо і в башту його забираємо. Всім дуже вдячний за перегляд, всім добра, гарного настрою, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!